Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні тема відео буде япончики з кабіною, які є на сьогоднішній день у нас на майданчику. Е, нагадаю, що це із свіжих партій, їх ще не полірували, особо не мили, бачите, колеса в бруді, все в бруді, просто хлопці поїздили, потестували, чи все працює, і поставили на місце. Навіть в кабіні не вимивали, ще японський бруд. Ну, от почнемо з е, Янмар А Ф двадцять вісім на двадцять вісім кінських сил. Прийшов він з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза в хорошому стані, хороші ножі. Е, задні колеса хороші, задні, передні колеса вже, в принципі, треба під заміну. Ось такий от тракторець. Ну, паралельно поки йду до іншого. Янмарчик Р С, Янмарчик А Ф триста тридцять три. До речі, в дуже хорошому стані прийшов триста тридцять три. Це в нас Кубота З Б дев'ятнадцять нуль два неповнопривідна. Ну і ось наступний наш кабінник, це Mitsubishi ем Т триста п'ять. В хорошому стані гума, прийшов також з ґрунтофрезою на тридцять кінських сил. До речі, на нього із кабінників сама приємна ціна, там, здається, десять триста разом з ґрунтофрезою. Тобто ціна для тридцятки япончика з кондиціонером, все працює шикарно. Так, там це у нас ель один двадцять, також неповноприводний. З останнього надходження маємо Е Ф триста двадцять вісім. Прийшов він з оригінальним фронтальним навантажувачем. Зверніть увагу, що фронт в ідеальному стані, взагалі трактор також в ідеальному стані. Грунтофреза також є в комплекті. Ножі, самі бачите, ще рідна фарба. Тобто трактор мало працював. Ну і це далі вже E G двісті двадцять чотири з новіших. Це вже його далі покажемо в наступних відео. Також G L сорок шість на сорок шість кінських сил. Також вона прийшла з ґрунтофрезою. Ось такий от тракторець. І ще у нас лишилась G L триста. Зараз обійду. На тридцять кінських сил. Також прийшла з ґрунтофрезою в хорошому стані. Цей хлопець, цей тракторець хлопці вже встигли трошки вимити всередині. Бачите, тобто стан трактора ідеальний, можна сказати, на його роки. Пробіг також, також невеликий. Ну і нагадаю, що Міні-Агро Вінниця є найбільший вибір тракторів в Україні. Е, можна підібрати як китайський, так і японський трактор на будь-яку потужність під будь-які умови роботи. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!